Добрий ранок, друзі. Я вас благословляю. Слава Богу. Нехай сьогодні Господь, Він здійснює бажання вашого серця. Слава Господу. Римлянам четвертий розділ з вісімнадцятого вірша. Дивіться, що тут написано. Це історія про Авраама. Він всупереч надії увірував, що стане отцем багатьох народів, за сказаним, таке численне буде сім'я твоє. І не знеміг у вірі, і не вважав свого тіла майже сторічного, за вже, вже замертвіле, і утроби Сариної за омертвілою. Не засумнівався в обітниці Божій невірою, але зміцнився в вірі, віддавши славу Богові, і був цілком впевнений, що він має силу виконати обіцяне. Слава Господу! Дивіться, це дуже такий крутий приклад віри, віри Авраама. Ми знаємо, що Аврааму було вже е, понад сто років, і Бог обіцяв, в нього не було дітей, але Бог йому пообіцяв, що в тебе буде багато-багато дітей. І написано, дивіться, що він повірив е, цієї обіцянки. І далі написано, що він остався в вірі. Чому? Тому що він не дивився на своє омертвіле тіло. Тобто, розумієте, він не дивився на ті можливості, на ті ресурси, на те, наскільки його ресурси, його способності, його тіло відповідає потребі, щоб були діти в нього. Він на це